Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі виявили тіло ще однієї загиблої внаслідок ворожого ракетного удару двадцять восьмого червня. За даними ОВА, кількість людей, яких росіяни вбили в цій багатоповерхівці, зросла до двох. Рятувальники розібрали сімдесят відсотків завалів, роботи тривають. Також відомо про дванадцятеро поранених цивільних. Серед постраждалих немовля та вагітна жінка. Нідерланди надали дозвіл на експорт двадцяти чотирьох винищувачів еф шістнадцять в Україну. Відповідний лист опублікувала Палата представників. Там зазначається, що незабаром відбудеться постачання першого літака. Також країна оформила ліцензію на експорт семи двигунів для цих літаків. У рамках міжнародної коаліції наразі жодних подробиць щодо цього постачання не надається, зазначили в документі. Раніше у Міноборони Нідерландів обіцяли поставити першу партію еф шістнадцять Україні після завершення літа. НАТО має намір призначити відповідального за надання довгострокової підтримки Україні, яку надають та будуть надавати країни-члени Альянсу. Зазначається, що відповідальним стане високопоставлений цивільний чиновник, який перебуватиме у Києві. Чиновник займатиметься довгостроковими потребами України у військовій модернізації та невійськовій підтримці. Звітуватиме він як перед штаб-квартирою Альянсу у Брюсселі, так і перед новим командуванням, яке створять в Вісбадені для координації постачання військової техніки Києву та підготовки українських військ. Призначення посадовців відбудеться одинадцятого липня. Прем'єр-міністр Угорщини прибув до Києва. Віктор Орбан зустрінеться з Володимиром Зеленським, щоб обговорити досягнення миру в Україні та угорсько-українські відносини. Раніше видання The Guardian повідомляло, що ціллю його поїздки буде розв'язання питання щодо прав угорськомовної меншини, яка проживає на заході України. Зазначається, що це перший візит Орбана в Україну від початку повномасштабної війни. Взагалі, востаннє прем'єр-міністр Угорщини з офіційним візитом був тут у дві тисячі десятому році. У Хмельницькій області знеструмлено майже сотня населених пунктів через негоду. Як розповіли в ОВА, станом на ранок внаслідок негоди у регіоні знеструмлено дев'яносто дев'ять населених пунктів, з них сімдесят частково. Без електроенергії залишилося чотирнадцять тисяч триста сорок вісім споживачів, юридичних – п'ятсот тридцять два, побутових – тринадцять тисяч вісімсот шістнадцять. Енергетики вживають заходів з відновлення електропостачання. Протягом доби обленерго будуть задіювати три черги відключень одночасно. За даними НЕК «Укренерго», причина – значне зростання енергоспоживання через спеку. Також енергетики просять українців, коли світло є, споживати ощадливо.